У міському будинку природи активно готуються зустрічати екзотичну рибу. В акваріумах облаштовують біотоп, подібний на дно африканського озера Танганьїка. І це неспроста, адже до нашого міста їде риба, далекою батьківщиною якої є саме ця водойма. Таких мешканців акваріумного світу розводить невелика частина колекціонерів.
Танганьїка озера – це вже слідуючий етап, можна сказати, в розвитку акваріумістиці. Це вже гурмани її отримують. Це треба мати задоволення і отримати, бо вона е, теж є яскраві екземпляри, але вони свою оцю яскраву окраску е, показують тільки тоді, коли є умови такі, дуже умови создані в акваріумі для них, і це набагато тяжче зробити, побачити в них оту от красу яскраву їх природню. І вони цікаві своєю поведінкою, там в кожної риби свій характер.
З'їзд клубу об'єднає двадцять п'ять учасників з України та ближнього зарубіжжя. Вони проведуть семінари та аукціон, на якому можна буде придбати рибу. Також організатори обіцяють здивувати цікавим флешмобом.
Зусиллями учасників будуть робити, збиратися біотопний акваріум. Це, що таке біотоп? Це акваріум дуже приближений до тих умов, в яких в природі живе ця риба. Там під, будуть підібрані і камінці, і ґрунт, і сама риба буде зроблена як в природі, ніби людина дивиться, от, окунулася в це озеро Танганьїка і бачить те, що є, існує.
Помилуватися африканською рибою усі охочі зможуть цими вихідними. Вхід на виставку вільний.